14 жовтня заступник міського голови Андрій Криштопов з інспекцією відвідав ветеринарний центр Білгорода-Дністровського, де перебувають бездомні тваринки, які потребують догляду та лікування. Нині в закладі готуються до зимового сезону. І головне питання – забезпечення центру автономним електроживленням.
В нього власний тут генератор, який потужністю 5 кВт, але не вистачає іноді для того, щоб робити операційні якісь дії і було тепло. Тут у нас електроопалення, тому треба трошки більший, потужніший електрогенератор, тому будемо вирішувати зараз це питання. Також, бачу, приводить Павло, вирішує питання щодо карантинного такого місця для безпритульних тварин наших, бо є там захворювання, які інфекційні і таке інше, тому проводить роботи щодо розподілу. Буде в нас карантинне місце.
Андрій Криштопов також додав, що в центрі завжди охайно та чисто. А головне, що тут дбають про тварин та надають їм усю необхідну допомогу. Павло відзначив, що в рамках підготовки до зими вже передбачили опалення для корпусу, де перебувають тваринки, встановили обігрівачі. І їх вистачить для того, щоб чотирилапим було комфортно. Ще одне стояло питання – утримання інфекційно хворих тварин.
По факту уже предусмотрели вопрос отдельных клеток содержания, потому что, чтобы не было перезаражений в случае вирусов и остроопасных заболеваний, поэтому на зиму уже приготовили отдельный вольер, дооборудовали с отдельными клетками, с отдельными условиями содержания. Ну, осталось еще доделать индивидуальные обогревы, чтобы грелки могли автономно работать в каждой клетке. И по мелочи осталось еще докрыть верх вольера, чтобы не было возможностей каких-либо утечек и миграции животных без присмотра. Ну, вкратце, как бы готовимся, да, в плане электроснабжения, ну да, столкнулись на просто минимальное поддержание лампочек нам хватает, а в случае каких-либо экстренных форс-мажорных обстоятельств с хирургическим вмешательством, ну, напряжение автономно не выдерживает, поэтому как бы, ну, помощнее генератор не мешало бы, потому что мой не довытягивал. Были случаи. Ну, вот так вкратце, ну, работаем.
Тож, як бачимо, роботи перед початком зими у ветеринарному центрі вдосталь. Та це необхідно, аби тваринки перебували у теплі та комфорті, а ветеринарам було зручно виконувати свою роботу. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.